Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. шістнадцяте жовтня Залужний добився багато чого в першу чергу як гарантія нашої безпеки. Україна матиме ядерну зброю, над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. Патрушева не залишиться вибору від цих ультиматумів. Крім того, стало відомо, що декілька тижнів тому під час засідки і вилазки до Р Ф під час боїв над Курськом в засідку на одному із секретних об'єктів потрапив один із генералів Ф С Б, який пересувався до об'єкту одинадцять п'ятдесят Курськ два. Генерал та спецназ загинули, їх розстріляли у машині. Курськ позбувся ядерного сховища, росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок. Але у майбутньому це може стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор помсти». Екс-глава вітчизняної зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Валерій Кондратюк прокоментував можливість України відновити спроможності по ядерній зброї. Про це він зауважив під час інтерв'ю каналу один плюс один, відповідаючи на запитання щодо загрози Третьої світової війни і ролі України. Він зазначив, що зараз світ змінюється і система міжнародної безпеки після війни в Україні буде іншою. Я хочу сказати, що світ не наблизився, а світ наблизили до Третьої світової. Чого світ більше всього боявся, це розповсюдження ядерної зброї, технологій. А уявіть собі, що ціла країна з таким арсеналом потрапить до рук терориста. І мені здається, світ всіх розвідки прогавили той момент, коли Путін, який на початку був лібералом, перетворився на диктатора. В свій час не були зроблені висновки, і сьогодні ми маємо наслідки його не лише агресивної політики, а по суті він намагається робити усе те, що робив Сталін – захоплювати світ і ставити всім ультиматуми. От у мене ядерна зброя, як ви думаєте, далі що хочете, зазначив Кондратюк. На його переконання, на сьогодні такі підходи з погрозами вже не працюють, бо все змінилося через нинішню війну Р Ф. Але найкраща відповідь світу, як мені здається, це якщо Путін навіть буде думати про застосування ядерної зброї проти України, то Україна отримає не лише моральне право відновити свої спроможності по ядерній зброї, але мати і певні практичні речі, сказав Кондратюк. Україна у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році підписала Будапештський меморандум, згідно з яким відмовилася від ядерної зброї, натомість отримала гарантії безпеки. У дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація напала на Україну, чим порушила договір. У лютому дві тисячі двадцять першого року президент Володимир Зеленський виступив проти відновлення ядерного статусу України. При цьому він вказав, що Москва не напала б, якби у Києва була ядерна зброя. У свою чергу сорокадворічний президент С Ш А Білл Клінтон зізнався, що шкодує через свою роль в ядерному роззброєнні України у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. У серпні дві тисячі двадцять третього року секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов, відповідаючи на запитання, чи можуть гарантії безпеки для України передбачати наявність ядерної зброї, сказав, що Україна навряд чи поверне собі статус ядерної держави. За його словами, проблема полягає не тільки в політиці, але й у технологічній стороні питання. Водночас, за його словами, є держави, які безпосередньо не володіють ядерною зброєю, але її їм надають країни НАТО. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.